Самолёт. Грязь.
Площадка.
Открытка.
Стоп!
Розповім одну історію. Якось я чекала на коліжанку і сіла на лавку. Поруч була якась лавочка, і розмовляли дві матусі. «Ой, зараз літо, так добре можна памперс не одягати», каже одна. Друга їй: «Я все рівно одягаю», швидко гойдаючи візок, відповідає інша. «А от коли Євочка вдома, вона повзає, от тоді я стелю лише простиню». Прости що? Прости, Господи, отож, простиня, прастиня чи простинь. Це все калька з російської. Українською простирадло. Гарне ж слово, простирадло. Довге, широке, як пише у нас полотнище. Постільна білизна, ще можна сказати простирало. Та, до речі, я нічого не опустила, літери «Д» не опустила. Хоча мені ближче, чесно, простирадло, бо простирало я навіть такого не чула. Пригадала одну таку смішну історію про простирадло. Колись гітарист гурту «Скрябін» Олексій Зволинський в одному з інтерв'ю пригадував, як Кузьма та всі учасники гурту ввечері в готелі зняли з себе повністю весь одяг і одягнули лише простирадла, і всю ніч під музику дуріли і веселились. Сьогодні слово «рація». Але мова не про пристрій поліцейських. Фраза «справді, ти маєш рацію, я погоджуюся». Слово у цьому значенні зазнало утисків від московитів, до речі, рація, тобто думати правильно, слушно. Розконсервували його, ну, не знаю, може років 10 тому приблизно. Але пригадайте, раніше нам підсували замінник калька з російської. Будь правий, ти правий, правий, лівий. До речі, окрім напрямку, слово «правий» є в іншому контексті. Ми можемо сказати, за переконаннями він правий націоналіст або крайній правий нападник порушив правила. Але я знаю, що ви маєте рацію, ваша правда. І ще жінки, які ділились досвідом там на початку програми про немовлят, мали рацію влітку чи вдома малечу залишати без підгузників на простирадлі.